Ми орієнтуємося на те, що з першого вересня все-таки деякі заклади освіти вийдуть офлайн. Знову ж таки, все залежить виключно від безпекової ситуації, інакше ніяк. Деякі заклади не зможуть вийти через відсутність захисного укриття. Взагалом, я думаю, що ми десь будемо від десяти до п'ятнадцяти відсотків мати втрату контингенту. Це я так думаю. Чому говорю, що так думаю? Тому що на сьогоднішній день іще більшість говорять, що вони, да, вони повернуться. Але будемо реалістами. Ближче до серпня місяця буде більш зрозуміла картина, що, в кого, як. По вчителях у нас на території міста на сьогоднішній день перебувають шістдесят чотири вже відсотки, вже багато хто повернувся. Якщо говорити за інші регіони, там перебувають двадцять три відсотки, за кордоном продовжують перебувати тринадцять відсотків. Свідомі того, що, знову ж таки, не всі вчителі захочуть сюди повертатися. Особливо це стосується вчителів іноземної філології і, можливо, навіть природничо-математичного циклу.